Доброго ранку, фантазерики! Сьогодні до нас в гості завітала розумничка, і ми разом з нею хочемо дізнатися, чи знаєте ви свою адресу?
Малята, ми зрозуміли.
А що таке адреса? Адреса – це місце, де розташований будинок чи квартира, у яких ви проживаєте. А що є в домі або в квартирі? В них є кімнати. Розумничка принесла нам сьогодні свій іграшковий будинок і дуже просить, щоб ми їй допомогли правильно назвати всі кімнати, які є в цьому будинку. Якщо в кімнаті живуть, то вона і зветься житлова кімната. Малята, а ви знаєте назви житлових кімнат? Кімната, у якій сплять, називається спальня. Кімната, в якій готують їсти, називається кухня. Кімната, де родина відпочиває, називається вітальня. А як називається приміщення, яке починається зразу, як переступиш поріг квартири? Зараз я познайомлю вас з новим словом. Це передпокій. Раніше кімнати, в яких люди жили і відпочивали, називали покої. А кімната, яка перед ними, передпокій. А які ж меблі стоять у передпокої? Це полички, на яких розміщені ключі або парасольки. Це шафа, де висить одяг, стоїть взуття, а стінки шафи можуть бути поліровані або дзеркальні. Це вішалка, де висить одяг. А це стільчик, на нього сідають і взуваються, а ще його називають ослін або ослінчик. Він маленький, зручний, на ньому добре взуватися. А цей предмет називається лампа. А якщо це лампа на високій ніжці, то вона зветься торшер. Передпокій має двоє дверей. Одні виходять на вулицю і їх зачиняють на ключ, а інші ведуть до житлової кімнати. І якщо потрібно, то їх просто зачиняють. А щоб передпокій був затишний, чистий, у ньому постійно прибирають і миють.
Малята, а з ким розумничка може прибирати в кімнаті? Так, вона може прибирати сама або разом із своєю мамою, або разом із своєю бабусею. Вона склала гарний віршик, ось послухайте. Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тато, мама, дід, бабуся, всіх назву не помилюся. Ну, а разом з ними я. Ось така моя сім'я. Сім'я розумнички живе або мешкає в цьому будинку. Через те всі разом вони звуться мешканці. Нашій дівчинці стало цікаво, хто у неї сусіди. Вона дуже хоче дізнатися, допоможемо? Треба уважно розглянути предмети, що знаходяться в квартирі, і ви зрозумієте, хто тут мешкає. Наприклад, якщо тут стоїть мольберт, пензлики і фарби, значить тут живе художник. А якщо в цій квартирі інструменти для роботи в саду та на городі, отже, тут живе садівник. Малята, а хто мешкає в цій квартирі, здогадайтеся, будь ласка, і скажіть самостійно. Сьогодні ми будемо вчитися складати словосполучення, а допомагати нам буде слово «абияк». Це слово означає погану роботу, наприклад, аби як зачинив двері, аби як взув черевики, аби як вдягнувся. Діти, сьогодні ми спробуємо скласти оповідання разом. Пригадайте, який у розумнички був передпокій у квартирі. Нагадаю, передпокій – це кімната, яка починається зразу після входу в квартиру. У передпокої є полички, де лежать ключі, парасолька, вішалка, де висить одяг, та ослін, на якому зручно сидіти і взуватися. Передпокій має двоє дверей. Одні ведуть на вулицю і їх замикають, а другі ведуть до кімнати. Передпокій завжди затишний і чистий, бо у ньому постійно прибирають. А тепер, любі фантазерики, спробуйте самостійно скласти оповідання про передпокій у вашій квартирі або будинку. А я прощаюся з вами. На сьогодні досить. Бажаю вам успіхів!